Усім привіт! З вами Стен, і сьогодні я вам розповім про ще один мод для Майнкрафту. На черзі у нас Goblins mod. Цей мод на версію Майнкрафту один шість чотири. Також є на один сім десять, сім, на один сім десять та на один шість два. Він додає немало нам речей, можна сказати, це як глобальний мод, проте не дуже сильний. Я б сказав, що це такий середній мод, який будь-яку збірку, особливо якщо це магічна збірка, зробить більш веселою і цікавою, проте не додаючи чогось імбового чи дуже-дуже багато всього. Так, отож, давайте почнемо. Що він додає? Е, насамперед, він додає нам, е, гоблінів, і дуже багатенько їх видів, також нові предмети, нові, нову вибухівку, нові посохи, один новий меч і ось такі тотеми. Спочатку треба сказати, що він взагалі додає, е, для світу. По світу будуть спавнитися, е, деякі поселення гоблінів. Це можуть бути, як, е, зараз вам покажу. Наприклад, це можуть бути ось такі, е, невеличкі поселення. Наприклад, ось такого плану. Е, вони можуть дещо різнитися у інших біомах, проте, е, всі дуже-дуже схожі. І зазвичай у них є ось такий тотем. Із чотирьох, е, тотемів зібраний. Це тотем блискавки, тотем магії, тотем природи і тотем, е, вибухівки. Усі вони ось так дивляться. Е, до речі, вони світяться трошечки, трішечки. Крім того всього, е, також є і декілька будиночків, кожному з яких є, кожному з яких, е, в деяких з них є, е, скрині з, е, лутом, а також спавнери внизу, які можна зламати будь-якою киркою, і вони є декількох рівнів. Також бувають, що й бувають ці поселення дуже великі, наприклад, ось таке. Крім того всього, е, тут може бути або шаман, або, е, головний гоблін, можна сказати, вождь гоблінів. Ну і, е, тут також можуть спавнитися різні будівлі, наприклад, ось цей будиночок, там, де спавняться, е, злі вовки і ось такі вершники гобліни. До речі, вони всі агресивні до мирних мобів, як ото свинки, чи курки, чи корови, вони до них агресивні. Що ми тут зможемо зробити з ними? По-перше, ми можемо з ними тут, е, битися і збирати... А, і, е, майже не забув, бувають ще й менші, куди менші поселення, наприклад, ось, ось це, де всього лише два будиночки і один тотем. Проте вони спавняться майже в усіх біомах, як на мене. І не дов-, е, можна сказати, і рідко, і не дуже рідко. Тобто так, нормально. Я б сказав, як, е, звичайно в Майнкрафті, е, вілейджі.
Тобто, як поселення в Майнкрафті. Можливо, трошечки е, частіше. Нащо нам ці тотеми? Їх можна зламати навіть рукою. І коли ми, і коли ми їх ламаємо, то ми от е, зараз я вам покажу. Якщо ми їх. Е, зараз я візьму кожен е, собі в руку. І якщо ми е, вийдемо в режим виживання, ми можемо з кожного з них отримати чотири порошка. Порошка блискавки, е, природи, е, вибуху і е, магії. Що ми можемо з цим порошком зробити? Ми можемо крафтити декілька різних речей. Перш за все, ми можемо крафтити м, ось ці ось кульки. Е, якщо не помиляюся, їх крафт такий буде. Ми ставимо чотири чотири скла. І посередині або такий порошок, або такий, або такий, різна їх буде кількість. Проте у них у кожного з них, наприклад, який кожен ефект має. Е, перший це Force Orb або е, кулька сили. Вона завдає багато шкоди і дуже далеко викидує моба. Це просто, ну, сильна кул-, кулочка сильна. Nature Orb, якщо ми ним кудись вистрілимо, там щось виросте. Зазвичай дерева, у пустині це кактуси. Е, є інші, ну, наприклад, е, так, у пустині це будуть кактуси. І так, в залежності від біому. Це, а також не можна е, виростити вже саджену пшеницю, наприклад. Е, Explosive Orb — це просто кулька вибуху. Вона вибухає, як динаміт, може трішечки менше. І Lightning Orb, або ж кулька е, блискавка, це кулька, яка, яку ми вистрілюємо, туди е, падає блискавка, що ми потрапляємо у ворогів цією кулькою. Добре, йдемо далі. Також е, з цих матеріалів ми можемо скрафтити ще одні речі. Наприклад, ми можемо скрафтити з кожного з цих двох порошків якийсь кристал. Тобто це Arcane Crystal, Fairy Crystal, Nature і Lightning Crystal. Тобто кристал блискавки, е, природи кристал, кристал магії і кристал е, вибухів, наприклад. Хоча Fairy перекладається як е, фей, ну, не знаю. Взагалі, ми можемо скрафтити декілька речей. По-перше, ми з червоних кристалів і однієї палки, як звичайний меч, можемо скрафтити е, меч полум'я. Він має атаку як кам'яний, проте коли ми б'ємо ним, то ми ще й трішечки під, трішечки десь на два-три рази будемо підпаляти ворогів. Також ми можемо скрафтити ось три, е, ці три посохи, а ось цей четвертий, щоб його скрафтити, нам потрібно буде е, зробити, можна сказати, зробити е, ось такий посох, тобто зелений посох, ось такий. А потім до нього ще додати синій, е, а потім ще до нього додати один інший посох.
М-м, так, вимкнемо цей дощ, щоб він нам трішечки не ламався. Так, а, ні, там треба взяти е, синій посох і додати е, зелений кристал. І тоді ми можемо зробити е, посох телепортації. Нащо нам взагалі всі ці посохи? Е, їх ще. Е, так, я майже всі показав, там ще є один, ось такий. Що вони роблять? По-перше, е, посох Arcane Staff, або ж чи е, посох магії, він просто, коли ми е, правий клік нажимаємо, він витрачає трішечки свої, е, свого... Зараз покажу вам. Він трішечки витрачається, проте вистрілює кульками, які дуже сильно б'ють і можуть практично майже усіх гоблінів ваншотити, де деяких два-три рази. Lightning Staff чи посох блискавки, коли ми б'ємо, туди б'є блискавка. Потім Scepter of Life, якщо ми правий клік робимо, він як, як кісна мука робить. Тобто ми можемо так виростити пшеницю чи ще щось, чи просто його тратити, щоб ось так от все робити. Також файний посох. І останній це е, посох телепортації. Що він робить? Е, коли ми е, жмякаємо правий клік, нас телепортує у рандомну відстань, е, трішечки е, наверх, і е, якусь рандомну взагалі, не куди ми смотримо, може куди ми смотримо, може у іншу, е, рандомно телепортує. Можливо, якось у якомусь файті це може знадобитися. Йдемо далі. Він додає також е, три, от, чотири таких предмети. Перше — це бомба. Бомбу скрафтити дуже легко. Нам потрібен звичайний камінь і трішечки пороху. Е, ми просто робимо так, так і так. Її, до речі, можна знайти з е, гоблінів. Е, коли ми правий клік робимо, то ми просто її кидаємо, вона як стріла зостається на якомусь блоці, і потім е, вибухає. Причому е, блок вона не ламає. А ще її можна зламати. Е, наприклад, якщо просто так ось кинути, і потім можна підібрати з неї стрілу. Це якийсь трішечки баг. Так, також у нас є два нових динаміти. Перший робиться з ось цього е, порошка, точніше, так, треба один порошок і один динаміт. А другий це треба один такий T N T і е, один синій е, порошок з ось такому тотему, тобто магічний. У них є різниця з е, T N T. Невелика, проте вона є. Перш за все, е, цей Enchanted T N T, чи зачарований динаміт, він в півтора-два рази сильніший, аніж звичайний. Ну і також світиться. Ми його підпалюємо, і він вибухає в півтора-два рази більше, ніж е, звичайний T N T. Можна навіть тричі більше. А ось Arcane T N T, він, тобто, можна сказати, якийсь е, Таємно-магічний ті ен ті. Він, по-перше, і світиться набагато краще, ніж цей. Так, по-друге, й вибухає більше разів, в десь в п'ять-шість разів більше, ніж звичайний ті ен ті. Зараз я вам покажу. Правда, у нього є баг невеликий, коли він вибухає з текстуркою. Проте це нічого. І ось ви бачите, яка воронка дуже велика. Так, переходимо к... переходимо до мобів. Тому що останній предмет напряму зав'язаний з ними. Цей мод додає також дуже багато нових мобів. Аж десять штук різних. Візьмемо для початку цих чотирьох. Вперше він додає ось таких от е, лютих вовків. Вони агресивні, і у них не так мало Х П. Приблизно на е, п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять десь у них сердечок, і при цьому усьому е, з них випадає тільки досвід. Ви нічого крім цього не, з них не отримаєте. Е, інший це Goblin Rider, чи Goblin, е, Goblin Вершник. Що він взагалі представляє з себе? Це просто такий гоблін, проте, якщо ми поставимо рядом вовка, він на нього сяде. І це дуже грізна бойова одиниця, бо вони обоє будуть бити. І з гобліна такого випадає, ну, все як із майже інших гоблінів. Майже з будь-якого гобліна може випасти гоблін флеш. Це як е, плоть зомбі, тільки плоть гоблінів. Вона е, десь дві ситості е, відновлює, що непогано. Проте, як е, поганий ефект, у вас з'являється сліпота десь на тридцять секунд. Так, потім у нас також є Гоблін Бомбер, який буде кидатися бомбами у вас. Зараз я продемонструю. Ось він тут сидить і ось кидається бомбами. Дуже-дуже-дуже сильними бомбами. Хм. Усе зруйнував майже. Потім Goblin Chief. Goblin Chief — це е, Гоблін Вождь. Він дуже сильний, у нього дуже багато Х П. Тобто, бачите, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять разів довелося його вдарити мечем, який п'ять Х П зносить. Тобто і у нього е, десь шістдесят Х П. Е, він може спавнитися, проте не більше одного. У нього немає спаунеру якогось там. Потім у нас є... Е, так, у нас тут є щас, е, у скрині це все. У нас також є ось такі гобліни. Це Гоблін Майнер. З нього може випасти також і залізний е, злиток заліза, і також е, може бути залізний зливок, може бути е, навіть вугілля. Ну і як з інших гоблінів, це ось така шкіра і плоть гобліна. Ось така.
Goblin Ranger і Goblin Ranger Guard майже не відрізняються один від одного. Вони просто стріляють в вас, будуть стріляти з лука. У них також, як і у інших гоблінів, у більшості десь п'ятнадцять хп, тобто вони не дуже великі за хпшками, проте їх дуже багатенько. Goblin Soldier — це гоблін, у кого десь двадцять, десь е, трішечки більше, ніж п'ятнадцять хп, тобто, може п'ятнадцять-шістнадцять, проте він е, більше вб'є. У нього трішечки урон більше, ніж у інших. І останній — це Гоблін Шаман. У нього є баг, через е, що він е, може бачити навіть у креативі, проте це тільки для креативу баг. Якщо коротко кажучи, це гоблін, який буде телепортуватися, який буде е, кидати у нас всякі зілля, всякі чари. І з ним бій буде дуже складний. Тому що якщо звичайний вождь е, гоблінів просто може, просто сильний, то гоблін-шаман буде у нас кидатися е, різними ось такими е, калюжами, які будуть дуже нас замідлювати, е, дуже нас робити повільними. Так, е, ще й буде кидатися цими синіми кульками. І до того всього ще й буде м, дуже часто телепортуватися, тому бій з ним буде дуже нелегким. У нього ще й ХП немало. Проте з нього дропає, як із е, гоблінського вождя. Е, зараз я вам покажу. Е, золоте яблучко. Може, не дуже великий лут, проте все ж таки. Ось. Е, крім цього всього, треба ще сказати, що ці гобліни, е, вони, звісно, агресивні до вас будуть, не можна з ними нейтрально якось чи мирно співіснувати. Ну і у них прикольна от своя є <laughs> інфраструктура. Ось. Е, такий невеличкий, проте доволі цікавий мод, який я, я просто впевнений, він підійде майже для будь-якої збірки. Проте попереджаю, що на деяких версіях може вилітати. М- Тому що на деякому є, можливо, ви знайдете сайт, де не буде вилітати на один сім десять чи більших версіях. Це, до речі, перша версія моду. Є ще uh, Goblins Reforged, який, може, у мене вийде. Потім uh, огляд, який вже переробляє мод, додає чогось більше, а, чи, а щось вирізає трішечки. Ну і це начебто все. Ось такий от мод, друзі. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався мод. Е, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, е, залишайте коментарі, я обов'язково їх всі прочитаю. І будьте здорові, з вами був Стен, і до нових зустрічей. Bye-bye!